Привіт! Мене звати Валентина Радіонова, і я викладач дитячого освітнього центру «Змістовно». Кожного дня ми проводимо майстер-класи, малюємо три де ручкою, проводимо майстер-клас з бісероплетіння, а також у нас дітки займаються програмуванням, вивченням англійської мови. Ми даруємо позитивні емоції.
Я Валентина Смик, викладач освітнього центру «Змістовно», майстриня хендмейд, яка проводить майстер-класи. Зараз ми зібралися з дітьми на майстер-клас, який проходить кожного тижня. Саме я проводжу їх в понеділок і вівторок як волонтер центру «Змістовно», де ми робимо різні творчі вироби. Це різнопланові вироби, і кожного разу тематика різна.
Мене звати Влад. Я проводжу англійську для дітей, інтерактивну англійську для дітей в центрі «Змістовно». Разом з ним ми вивчаємо нові слова, граємо в ігри, паралельно вивчаючи англійську мову.
Мене звати Антон, я волонтер в освітньому центрі для дітей «Змістовно». Ми командою займаємося таким напрямком, як «Молодвіж». «Молодвіж» став такою платформою для об'єднання молоді, яка може висловити свої ідеї, і вони можуть бути почуті. «Молодвіж» став поштовхом для багатьох активностей, такі як ігротеки, кінопокази, вуличні акції, толоки. Також за допомогою «Молодвіжа» утворилася одна молодіжна організація.
Мене звуть Олена Вернигора. Я е, проводжу майстер-класи е, і заняття з робототехніки для дітей і графічного дизайну. Також я іноді проводжу майстер-класи з нейрографіки та е, такий японський жанр живопису сумі-е.
Вітаю, мене звати Оля, я графічна дизайнерка. Сьогодні ми проводимо малювання в нашому центрі. Кожну неділю проводжу малювання для дітей. Малюємо ми різними матеріалами, малюємо олівцями, малюємо акварелью, малюємо гуашу. Тематики обираємо завжди різноманітні. Іноді я готую сюрпризом дітям, вони не знають, що ми будемо малювати, як сьогодні, наприклад. Або ми малюємо вільну тематику, діти самі обирають, що вони малюють, а я їм просто допомагаю в процесі, підтримую їх.
Вітаю, мене звуть Діана Коснікова, я учасниця гуртка «Шалені пантери», який пластує в Павлограді. Сьогодні ми зібралися, тому що в нас сходини. Це такий вид заняття пластовий. Пласт – Національна скаутська організація України, найбільша скаутська організація в Україні, заснована в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Пластуємо ми, як пластуни Павлоград-Вербуватівка, займаємось вихованням патріотизму в молоді, націлені на саморозвиток, на духовний розвиток, на саморозвиток і прокачування м'яких навичок.
Мене звуть Дмитро. Ми сьогодні проводимо урок з створення ігор. Ми створюємо ігри на двигуні Unreal Engine. Зараз з молодшою групою ми збираємо нову гру від першого обличчя. Тобто вони вчаться створювати невеликі локації, де вони будуть створювати сцену, наповнюють її, щоб вона виглядала гарно, і будуть створювати, проходити кожен етап, наприклад, створення рівня, потім трохи працювати з освітленням, з анімаціями, там візуальні ефекти і так далі, щоб створити якийсь невеликий повноцінний проєкт.
Дитячий освітній центр «Змістовно». Ми там, де діти.
Дитячий освітній центр «Змістовно». Дитячий освітній центр «Змістовно». Наш простір – це довіра між дорослими та дітьми. Це живе спілкування та дружба, атмосфера, де формується впевненість. Разом ми робимо дитинство яскравим та повертаємо посмішки дітей.